Ровоз Томас та його друзі Залізничні історії Томас Персі і поштовий потяг Вночі, як усі паровози сплять, потомлені у своїх ангарах, можна почути віддалений клич паровозного свистка і стукіт вагонних коліс. Це звуки поштового потяга. Один потяг тягне Томас, а інший персі, оскільки вантажу забагато для одного паровоза. Пошту вантажать у поштові вагони у порту, і паровози тягнуть свої потяги повз мовчазні станції, доставляючи свій коштовний вантаж. Якщо ніч ясна, шлях їм освітлює великий сяючий місяць, проте часто Томас і Персі навіть зірок не бачать. Та яка б не була погода, ліхтері уздовжколі завжди освітлюють їм шлях. Якось уночі Персі чекав на роз'їзді. Потяг з головної лінії спізнювався. Нарешті Генрі прибув. Вибач, Персі, пихнув він. Затримайся. Давай, Персі, сказав машиніст. – «надолужмо втрачений час. Персі мчав по рейках з усієї сили, про те, коли він закінчив свою роботу, уже сходило сонце. Та нічого, подумав Персі, за те як гарно бути на колесах, коли починається день і навколо немає ні душі. та Персі недовго був сам один. От клопіт, сказав Персі, це та дзищалка, Гарольд. Добро ранку, прозищав Гарольд. Я завжди казав, що залізниця застаріла, але ти так повільно везеш пошту, що аж марки відклеюються. Персі був надто втомлений, щоб пояснювати. Та шини розум, промимрив він. Доброго ранку, гукнув Качур. Ти сьогодні рано? Ні, помиляєшся, зіткнув персі. Навпаки, я пізно. Він вкотився в ангар і заснув ще до того, як його буфер торкнувся обмежувального бруса. Машиніст вирішив увечері від'їхати раніше. Томас чекав коло роз'їзду. Слава Богу, що можу з собою поговорити. Машиніст сказав, що відповідальний за пошту поскаржився гладкому контролерові за нічне запізнення. Але ж то не я винен, відказав Персі. Я знаю, сказав Томас. І гладкий контролер знає. Проте відповідальний за пошту не схотів слухати. Цієї ночі нам треба бути швидшими, ніж завжди. Паровози вже було рушли, як почули знайоме дзищання. Слухайте, що скажу, розлетілася новина. Куди розлетілася? пирхнув Персі сердито. По всьому острові, прозищав Гарольд, поштовий потяг скасовують, а замість нього буду я. Повітрям воно надійніше, знаєте, завжди. Дурниці, образився Томас. Тієї ночі все було, мов годинник. Томас і Персі їздили по станціях, розвозячи хороші новини. На одній станції Томас помітив чоловіка, в якого був змерзлий і схвильований вигляд. Він не встиг на свій потяг додому. Ми можемо вас підвести, сказав Томас машиніст, Проте без особливих зручностей. Дякую, сказав чоловік. «Це ж краще, ніж тут стояти. Пополудні Персі приїжджав повз аеродром. «Здорово, ледачо крил, що дуже втомився, що не літаєш. Вітер надто сильний, буркнув Гарольд. Мушу сидіти на землі. Тобі потрібні рейки, засміявся персія. Рейки, воно, знаєш, надійніше завжди. Тієї ночі гладкий контролер показав обом паровозам листа. Він був от чоловіка, котрий не встигне свій потяг. Він пише, що ви обидва молодці, сказав гладкий контролер, і що всі кажуть, що поштовий потяг гордість лінії. Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негревецький. Читав Микола Козій.